Так, це у нас велика однокімнатна квартира МегаСіті, 60 квадратних метрів. Тут у нас прачечна. Тут у нас гардеробна. Далі у нас санвузол. Тут кухня. Тут така вітальня з диваном. Це у нас 26 поверх. 5 ліфтів тут. І це у нас кімната. Тут у нас двоспальне ліжко, диван, кондиціонер, гамак. Стильна, велика, вас чекає.